Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні наша розповідь про мейоз та процеси, які відбуваються під час мейозу, а саме рекомбінацію та кросинговер. Отже, мейоз, або його ще називають редукційний поділ, це особливий вид поділу еукаріотичних клітин, характерний тільки для статевих клітин і не характерний для соматичних. Внаслідок мейозу хромосомний набір дочірніх клітин зменшується вдвічі, і клітини переходять із диплоїдного стану у гаплоїдний. Мейоз складається з двох послідовних поділів, аналогічних мітотичним, але з деякими відмінностями. Зокрема, перед першим поділом мейозу існує тривала інтерфаза, а між першим поділом мейозу і другим поділом мейозу інтерфаза вкорочена і подвоєння Д Н К в ній не відбувається. В рослинних клітинах інтерфаза між двома поділами мейозу може взагалі бути відсутня. Отже, розглянемо поділи мейозу. Перший поділ мейозу має такі ж фази, як і мітоз. Профаза один, метафаза один, анафаза один та телофаза один. Якщо ми розглянемо з вами процеси, які відбуваються в профазі один, вони подібні, але з деякими відмінностями до мітотичних процесів. Отже, у профазі один хромосоми конденсуються, стають видимі у світловий мікроскоп. Ядерна оболонка розпадається, ядерця зникають, а центріолі розходяться до протилежних полюсів. Починає формуватися веретено поділу. Але тут відбуваються процеси рекомбінації генетичного матеріалу. Рекомбінація – це процес розривання ланцюга Д Н К з наступним об'єднанням його фрагментів в іншому порядку. Відбувається рекомбінація під час незалежного розходження хромосом у профазі один мейозу або під час кросинговеру, тобто обміні ділянками між гомологічними хромосомами. Що ж таке кросинговер? Кросинговер – це явище перехресту хромосом та обміну ділянками між гомологічними хромосомами після конюгації. Кросинговер також відбувається у профазі один мейозу. В результаті утворюються нові рекомбінантні хроматиди. У метафазі один мейозу гомологічні хромосоми розташовуються в екваторіальній площині клітини і центромерами прикріплюються до ниток веретена поділу.
У анафазі один мейозу нитки веретена поділу скорочуються, гомологічні хромосоми розходяться до протилежних полюсів клітини. І в телофазі один мейозу нитки веретена поділу руйнуються, двохроматидні хромосоми деконденсуються, навколо них утворюється ядерна оболонка і ядерця, центріолі розташовуються біля ядра. Результатом першого поділу мейозу є утворення двох дочірніх гаплоїдних клітин, хромосоми яких мають по дві хроматиди. Зразу ж після першого поділу мейозу клітини дві, які утворились в результаті першого поділу мейозу, вступають у другий поділ мейозу. Ми його будемо називати мейоз два. Отже, другий поділ мейозу знову має такі ж самі фази, але з позначкою два. Профаза два, метафаза два, анафаза два та телофаза два. Розглянемо, які процеси відбуваються у фазах мейозу другого мейотичного поділу. Отже, профаза два. У профазі два хромосоми конденсуються, стають видимими у світловий мікроскоп. Ядерна оболонка розпадається, ядерця зникають, центріолі розходяться до протилежних полюсів та формують веретено поділу з цитоплазматичних тяжів. У метафазі два двохроматидні хромосоми розташовуються в екваторіальній площині і центромерами прикріплюються до ниток веретена поділу. У анафазі два поділу другого поділу мейозу нитки веретена поділу скорочуються і вже однохроматидні хромосоми розходяться до протилежних полюсів клітини. І нарешті телофаза два другого поділу мейозу. Нитки веретена поділу руйнуються, однохроматидні хромосоми, а їх число гаплоїдне, деконденсуються, навколо них утворюється ядерна оболонка і ядерця, центріолі розташовуються біля ядра. Результатом другого поділу мейозу є утворення чотирьох гаплоїдних клітин. Звернімо увагу, що після телофази два мейозу відбувається цитокінез. Після завершення поділу цитоплазми, власне, вже утворюються чотири дочірні гаплоїдні клітини з унікальною комбінацією генетичного матеріалу. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.